GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA 3. Я продовжую підряд записувати наступну серію. Знов ми їдемо до цього чувака, який сидить постійно в сортирі. Подивимось, чи він хоча б сьогодні, можливо, <laughs> вийде з цього сортиру. Я не знаю, цю серію серій потрібно було назвати якось, типу, чувак у сортирі. У сортирі. Рибалка, риболовля, окей. Ви!
Думаю, мой напарник стукач. Нужно побыстрее заткнуть ему пасть.
Ага.
Обычно по вечерам он рыбачит на своем катере возле маяка на Портленд-Рок. Угони полицейский катер и отправь этого чертова стукача на дно. Хватит ему рыбу ловить. Пусть он ее хорошенько покормит.
Ми будемо годувати рибку. <laughs> Це прикольно. Угоніть поліцейський катер. Це буде непросто. Ой, це буде непросто. Сідай. Погнали. Тирити поліцейські катери. О, чого-чого, а поліцейських катерів ми ще не тирили. Чи тирили? Мені здається, не тирили. Зараз будемо тирити. Так, сюди. Блін, на інший острів. Але ж там петлять доведеться. Так, давай я сюдою поїду. Якось швидше буде. Обережно. Обережно. Так, окей. Не туди. Скрізь мене не люблять. Скрізь відкривають пальбу. Це дуже і дуже неприємно. Так, нам сюди. Тихо, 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 тихо. А, чекай, тобто викрадати поліцейський катер як такий мені не потрібно, він вже стоїть готовенький для мене. Добре. А чому вночі? Блін, нічна риболовля якась виходить. <laughs> Катер дирявий якийсь, у ньому вода протікає. Не зрозумів. Алло. До маяка і постійно. Ага. А чому вночі? Капець. Де це він знаходиться взагалі? Ага, зрозумів.
Це нічне завдання чи як? Ну, типу, можливо, краще ранку почекати. Ні, це не нічне завдання, я просто дурачок взяв під вечір завдання. Ну, тепер що ж поробиш? Будемо кататися по нічному водосховищу. Головне в якийсь корабель зараз не впилятися. Бо щось на карті відображається незрозуміло що. Порт відображається, але не відображаються буйки і все інше. Так, ага. Стрільба працює. Привіт, чувак, я за тобою. Ти порушив деякі... <laughs> Він рибу глушить. <laughs> Браконьєр! Курва. Що, погнав? Та ну. Як же ж незручно стрілять. Тихо, тихо, пацан, тихо, тихо. Я ж тебе наздожену. Тихо. Це було занадто просто. Це було навіть не складно, я б так сказав. Тепер в мене питання, а де мені припаркуватися, щоб додому звалити? <laughs> Пірс? Чи на берег вилетіть просто? Можливо, варто просто на берег вилетіть? Тут немає. А тут і берега немає. Коротше, пірс потрібно шукати. А, ось все. Фух. Назад, назад, назад. Тихо. Тут ще спробуй припаркуватися нормально. Так, сюди. Щоб не це, ну не потонуть, типу. Бля, <laughs> сука.
I don't know where I am and I'm hungry. What are you doing, giving birth?
Це те, що я казав в попередніх серіях. Збирав, збирав зброю, збирав, збирав, копив, копив. Назбирався, бляха. Назбирався.
17.
Так, там зірочки.
Стій, чувак, за мною тут погоня. Відвали. Яка ж несправедливість. Він тупо сам перестрибнув. Я не знаю чому. Він тупо сам два рази стрибнув. Один раз на пірс, другий раз через пірс чомусь. Закортіло йому стрибнуть. Так, ну 6 хвилин це буде дуже короткий ролик, тому варто було б, напевно, в зброярню заїхати. В принципі, я так розумію, в зброярню ми можемо заїхати будь-коли. Давай ми збережемось поки. Підемо. Ну, мені потрібно на наступний острів їхати. Ну, цей. Чи виконати оці завдання з телефоном? Давай вже тут, давай завдання з телефоном спробуємо. Ой, тачка яка стоїть, диви.
Better recognize. Out of the car.
Ви неадекватні чи що?
Out of the car.
Бляха. Втирив машину, ще й поб'є зараз. Все, відвалі. Ти ще біжиш? Зараз як бахне. Блін, там стільки бабла валялося. А ну геть, пішли звідси. Бляха.
Это Эль Бурро из банды дьяволов. Ты новичок в городе, но на улицах о тебе уже ходят слухи.
Та на вулицях за мною ходять бандюхи.
Мы решили устроить гонку, которая начнется у старой школы, что у моста Калахан. Достань себе тачку получше, и если выиграешь гонку, получишь приз.
Знайдіть швидку тачку. Я б з радістю. Диви, ну, блін, ну, блін. Оця тачка швидка. Не знаю, наскільки вона швидка, але мені здається, вона доволі непогана для того, щоб тримати трасу.
Давай спробуємо на ній, не знаю, подивимось. Це ж не постійні завдання, ну, типу, не повторювані завдання. Бо якщо повторювані, то я даремно, типу, їх роблю. Не хочу робити повторювані завдання. Ну мені здається, все-таки... Та блін, відвалі. Давай на ці, коротше, спробуємо. Що? Прибіг, стоїть, дивиться збит. Відвали! Поняв. Не поняв. Хєрова та. <laughs> Танк потрібен, блін. Танк найкрутіша тачка. Де, бляха, тебе розвертає як... Просто на камінець якийсь наїхав, розвернуло. Ти ж здоровена, ти маєш тримати дорогу. Рівно й чітко. Риболовля, перегони, перегони, риболовля. Що це коїться в цьому місті? Нахер! Чому її так розвертає, блін? Де? Просто тупо врізався кудись, чергонувся і все, і розвернуло на 180. Ну я не встигаю. Диви, бляха, ну як так? Я не встигаю тупо. Ну куди ти? Бля. Дурацька, дурацька тачка! Ой, дурацька! <laughs> Четвертий. <laughs> Останній. <laughs> Це не, блядь.
Это Эльбура
Та знаю, Ельпур, та продовжить.
из банды Дьявол.
Не берем цю тачку. Ніхрена не берем. Та відвали! Ось сьо. Але ж вас понабігало. Ну мені здається, і ця буде вертітись, як глиста якась. Ну ця хоча б... Бля, дякую за поліцейських, дякую.
Тихенько сюди. Напевно, все-таки... Та, блін. Все-таки потрібно брати гоночну машину якусь. Тихо. Я трошки раніше стану. Сюди. Тихо, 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 тихо. Не чіпляйте мене, будь ласка. Був же першим. Та блін, відваліть! Чому рух не перекрили? Тут перегони страшні, вони рух не перекрили. Капець. Капець, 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 капець! Не сюди, сюди. Так, куди мені далі? Кудись сюди. Окей, сюди. От став ти, молодець, блін! Навмисно гра не дає мені можливості, блін, нормально проїхати. Постійно когось на переріз мені. Диви, ну що ти робиш?
Say goodbye.
You got to get rolled on.
I'll kill you, tough guy.
Та йди нахер!
Yeah.
You pimping, biatch.
You looking to die?
Як так? От як так?
Punk ass bitch.
Ну все, я першим не буду. Це тупо неможливо, вона просто взяла і загорілася, ця грьобана тачка. Ну, тут швидкості не вистачає. Диви, бляха. Тупо не вистачає швидкості.
Play big time, my main man.
Чомусь вони не димлять. Диви, бляха. Вони чомусь не димлять, а от моя тачка димить завжди. Машинка стояла, можна було забрати, але я впевнений, що все одно нічого позитивного з того не буде.
Нормально.
Play rough? Say goodbye to
That's my car. What are you...
Yeah. Come here and apologize.
Це тупо ненормально. Один раз вистрілив, блін, мене то... Як? Типу,
Это Эль Бурро из
тут питання навіть не в тому, щоб першим приїхати. Тут питання в тому, щоб просто елементарно вижити. Тому що одне влучання і все, і гайки. Відвали, придурок!
Trouble ahead. Burrito.
Три зірочки, зашибісь. Тут нам головне доїхати до старту. Де бляха? Диви, ну нормальний взагалі, ти бачив, він спокійно їхав, а я почав під'їжджати, і він просто рванув, от навмисне. Навмисне просто взяв і рванув. <laughs> Вертушка прилетіла. Ідіть в жопу! Ні, це нереально. Ці перегони це нереально. Їх потрібно або знищувати. Ой, задимівся, взірвись, будь ласка. Та не мене. Тихо, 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 тихо. Куди я, блядь, диви, ну навмисно на мене виїжджа. Зараз задимить, зараз загорить. Це трендець. Зараз машину потрібно буде змінити. Вже. Ну біжи! Та бляха-муха! Так, сюдою. Тихо.
Тупо нереально, вони з дробовиків шмаляють. <laughs> Це трындець якийсь.
Это Эль Бурро из банды.
Як їх пройти? Диви.
You are one fat hoe!
Диви, диви, що робить.
Pretty driving, sister.
Вони тупо збігаються.
You're real smart.
Заважають всі. Тупо всі заважають.
What you do? You lucky? Trouble ahead, hey! You are risking your life!
Заважають тупо всі.
You about to pay, sucker!
Hurry up! I'm gonna teach it.
What you doing? Oh!
Ще й зірочку отримав. Ні, такі перегони нас не влаштовують. Типу, мало того, що мені потрібно швидко їхати. Блять, не врізатися. Так ще й уникати оцих пострілів. Не знаю, цей раз не вийде, значить на цьому все. Ну, типу, я не буду намагатися навіть далі, тому що це тупо нереально, блін. Уникати. Тобто, якщо про перегони тут йде мова про майстерність керування, то в отому мафіозному районі, де картель, там іде мова просто про те, щоб не потрапити під постріл з дробовика. А це просто нереально. Це тупо нереально під його постріл не потрапити.
What are you, nuts?
Тихо. Диви, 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 що роблять. Блять, ну давай ще стовпи позбираємо. Вони тупо на мене агряться, і це неправильно. Вони розкурочують мені машину. Зараз один постріл тупо і все. Так, не заважай, поліцейський, будь ласка.
No problem, right?
Тихо, тихо, тихо. Не попадіть! Вилізь! Машино! Та йди ти в сраку, мудило!
Ти бачиш? Ти бачиш, що витворяє?
Oh my God, what if you hit me?
Уроди які. Якби не було оцього з дробовиком у шльопка, я б виграв перегони.
You are one
Тупо один ушльопок з дробовиком запоров усе.
Going around.
Та блін, чекай. Ну я третій чи який. Поки що. Блін, знову через той район їхать. А, блядь, взяв, зупинився! Ну я ж розрахував так, що нормально ти якраз проїжджаєш. Диви. Це тупо нереально, я не знаю. <laughs> Відміна, відбій. Це нереально проїхати.
Nice to meet you.
Валим з цього району, типу, ну блін. Віддай машину. Це тупо неправильно. Я розумію, якби один район на мене злився, а я що, розізлив всі райони, всі квартали розізлив, чи що? Окей би вони там стріляли з пістолетиків. Ні, вони з дробовиками, курва, ходять. Один постріл, все, машина горить тупо. Чо ти за мною бігаєш, упирь? Вдала рибалка, так невдалі перегони. Що за біда, блін?
He ain't no gentleman, that one.
Пістолет заберу хоча б. Добре, давай ми на цьому завершимо. Я, коротше, переберуся в новий райончик. Ну, в новий, в той райончик старий. Тому що тут неможливо виконувати оце завдання. Мафіозі розстрілюють просто на ура. Потрібно добити оцього, ну, можливо, наступного разу. На цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.